Diana and Roma. Family.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я дещо забула. Час красти. Ха-ха-ха. Чудово. Мед. Молоко. Яблука. Нямі-нямі. О, ні! Де мій товар? Його вкрали.
Ням-ням-нямі. Привіт.
Привіт!
Перепрошую, молочний коктейль, будь ласка.
Вибач, але молока немає. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ідея. Чекай тут.
Добре. Побачимось. Ту-ду-ту-ту-ту-ту.
Корова дає молоко. Дивись.
Ні, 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 ні.
<laughs> Стій! О, ні! Вау! Ідея! <laughs> Поїхали! Спробуй.
Обожнюю.
Це.
Відкривай.
Дякую. <laughs>
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Молоко.
Молодець.
Ось.
Дякую.
Полуниця.
Смакота. Давай, давай. Коктейль готовий.
Супер.
Ням-ням.
Привіт! Можна яблучний сік Адаму?
Ням-ням.
Всі мої яблука вкрали.
Я знаю, що робити. Адам, візьмемо трохи яблук.
Ага.
Нямі-нямі.
Один.
Муа.
Вау! Уі! Два.
Треба більше.
Добре. Три. Це.
Ага, ще.
Дякую. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Є! Повний! Ходімо.
Ходімо.
Ми принесли яблука.
Я зроблю найкращий яблучний сік для тебе. Почнемо.
Готово. Смачного.
Дякую.
А.
До зустрічі.
Бувай.
Вау!
Привіт. Можна мені медового морозива? Можливо, якщо принесеш мені меду, я зроблю тобі морозиво. Добре. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Пасіка.
Це вулик. У ньому точно є мед.
Так.
Перевіримо. Круто! Стій. Не чіпай наш мед.
Ауч, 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 ауч.
О, ні. Потрібен план. Ідея! Те, що треба. Ой. А хто це в нас тут? Це тобі. <laughs> Для мене?
Так.
Дякую. Поділіться зі мною медом, будь ласка. Звичайно, на здоров'я. Мед! <laughs> Бувай! Бувай!
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Я принесла мед! Молодець!
Зелений. Мед.
Смачного! Дякую!
Вау!
Нямі, нямі, нямі.
А можна мені морозиво Орео з посипкою? Хе-хе-хе.
Якщо ти принесеш мені посипку, я зроблю.
Я знайду. Ходімо. Машина з посипкою.
Торт, шоколад, льодяник.
Це. Ух. Вперед. Я приніс посипку.
Хвилинку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Нямі-нямі.
І посипка.
Виглядає так круто.
Смачно, смачно. Готово.
Вау! Ням-ням, смакота!
Бувай!
Бувай!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ні.
Попався! Злодій! Викликаю поліцію!
Будь ласка, вибач, тільки не дзвони в поліцію.
Добре. У мене є ідея. Вперед!
Я більше ніколи не буду красти. Вау!
<laughs>
Хе-хе-хе.
Гей, моя черга дивитись телевізор.
Ні, моя черга. Моя, моя, моя.
Моя, моя, моя. Діти, а? Що сталося?
Ми просто граємось.
Ага.
Не сваріться один з одним. Добре.
Добре.
Залиш мене. О, так. <laughs>
Кольки, кольки. Кольки, кольки.
Цікаво.
Кольки, кольки.
О, привіт!
Привіт.
Привіт!
Можна одну кульку, будь ласка?
Спочатку гроші.
Без проблем.
Гаразд. Твоя кулька.
Дякую.
Бувай! Супер!
Так, так, так.
Полуниця.
Цей торт для тебе. Прошу.
Дякую! Ням-ням! Це ти! Насправді це не класно.
Кольки, кольки! Кольки, кольки.
У мене є ідея.
Привіт.
Мені потрібні довгі кульки на всі гроші.
Більше грошей. Ау. 1, 2, 3, 4, 5. Гаразд. Ось.
Круто! Дякую.
Бувай.
Ага. Готово? Вау! Ходи сюди.
<laughs> Гей!
Бе-бе-бе-бе-бе.
Іди сюди.
Хм. Ага.
Ау!
А?
Привіт! Кульки, кульки!
Можна мені ці кульки?
$10.
Може, $5? І цукерка.
$10.
<gasps> Гаразд, гаразд.
Гаразд. Ось.
Чудово. Хе-хе-хе.
О, ні.
Бувай.
Опусти мене.
О, ні! Допоможіть!
Стій!
Вау! Єй!
Гей!
Бувай!
Я знаю, що робити. Так! Привіт! Мені потрібні ті кульки, що ти дав моєму другу.
Перевіримо. Гаразд. Дивись. Ось.
Це те, що мені потрібно.
Бувай.
Стій! Покажи своє посвідчення водія.
Я нічого не зробив.
<laughs>
О, ні.
Приємного польоту!
Треба лопнути кульки.
Стоп! Чому ми не можемо грати разом?
Чому ні? Єй!
Поїхали! Нам потрібні найбільші кульки, які є.
Так.
Ідея.
Пам-пам-пам!
$10.
Гаразд!
Бувай.
Бувай.
Ти готовий?
Так.
Вау!
Ми кульки! Є!
Кульки!
О, ні! Що тут відбувається? Гаразд.
О, ні.
Це погана поведінка.
Вибач.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Га?
Ау, так.
Мама. Тікаймо.
Діти, де ви?
Сюрприз.
Я, юху!
Круто!
Це був гарний день. Бувай!